Попелиці багато. Личинка это.
Боже, хорош. Сонечко.
Сонечко. Сейчас попелиця в основному.
І мух.
Довгоносики. Ну, вона вже відклала яйця, вже її нема в посівах. Але попелиці стільки багато, бачиш? Диви, зелена вона. Попелиці багато. Попелиці багато.
Щось шукаємо.
Та от бачите, вже горохова зернівка брухус пізорум вже откладує яйця.
А як це побачити?
Якраз. А от видно яйцекладку, от бачите? От. Вона таким от откладає яйце і як воском її так от заліплює. От, видно, от. Видно? Ось оце яйцекладка горохової зернівки. І от якраз в цей час необхідно провести, хто не провів перший раз період бутонізації, то якраз от в час, коли от час личинка почне відроджуватися і потім заселятися всередину насінини, обробити системними інсектицидами, які дадуть можливість зменшити чисельність горохової зернівки. Через те, що потім фумігація. Потім ви нічого не зробите, тільки необхідно в складі буде проводити фумігацію, яка досить дорога і логістично незручна. Тому сьогодні необхідно застосувати інсектициди, ну, на основі там імідаклоприду, діметоату, можливо, клотіанідину, навіть гамма-цигалотрину. Ті системні продукти, які знищать, ну, вони будуть десь працювати більше 10 днів. Личинка десь після відкладення відроджується, тобто овіцидний період 7 діб, і якраз відроджуючись, вона загине. Тобто, шановні аграрії, хто займається горохом, ну і плюс паралельно ви заберете попелиці, якої також ацетризофіон пізум дуже багато в посівах гороху.
Тому, гороховики, дякуємо, що ви займаєтеся цією бобовою необхідною культурою, але необхідно отримувати врожай понад 3 тони, тоді необхідно захищати. Спасибо.
А від хвороб?
Аскохітоз, можливо, да, хороше запитання. Ну, була посуха тривалий час, і розвитку аскохітозу ми сильно не спостерігаємо. Але якщо є іржа, може вже проявлятися на цей час, може проявитися аскохітоз на даний період, то необхідно застосувати, можливо, з класу триазолів на основі епоксиконазолу, протіоконазолу. Є багато триазолів, які добре працюють проти цих хвороб.
А добрива вже не треба давати?
Ну, добрива, я б, можливо, от цвіте горох і він ще квітує, можливо, дати мікродобрива з вмістом бору. Досить ефективно і молібдену, якраз от для гороху. Тобто
А з фунгіцидами можна вносити мікродобрива?
можна, тільки необхідно радитись. Ну, в залежності, на якій основі зроблені мікродобрива, щоб не було осаду, не було ніяких проблем, не забивалися форсунки. Тому необхідно або робити перед внесенням пробний такий от робочий розчин десь в якомусь відрі, або порадитися із виробниками. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте інформацію, як завжди. Тисніть на колокольчик, будете отримувати інформацію, що на відео з'явилась нова інформація. Ну, якщо ви підписаний, а не підписаний, ну, підпишіться. Це не дуже дорого вам буде коштувати. До нових зустрічей на нашому найкращому аграрному каналі українського Ютубу. Слава Україні!